Емоцій, заяв, реакцій і всього того, що спричинило інтерв'ю пані Фаріон, журналістці пані Соколовій. І тоді ж, ви знаєте, розгорілася дуже серйозно, а тепер ось має продовження. Мовознавиця Ірина Фаріон зробила нову заяву, в якій відзначила, що боротьба всередині країни є набагато важливішою за боротьбу на нульовій позиції. А своїми висловлюваннями вона нібито витягнула на поверхню ворогів України. Почуємо.
Ми виявили дуже багато внутрішніх ворогів. Я своєю свяченою водицею, що називається українське слово, витягнула на поверхню усіх чортів з рогами і копитами. Вони мене неабияк надихнули на подальшу боротьбу, і ми з вами дуже активно цю подальшу боротьбу будемо здійснювати. Отже, роблю це відео для того, щоб вам щиро подякувати за вашу неймовірну підтримку, за те, що ви розумієте, що боротьба всередині країни набагато важливіша, ніж борга, ніж боротьба на нульовій позиції.